Друзі, всім добрий день. 18 лютого, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, але ми всі знаємо, що ворог обстрілював нашу країну і вчора, і вночі. Загалом було випущено 9 ракет, 14 шахедів. Але дякуючи нашим силам ЗСУ було збито одна ракета, 12 шахедів і один літак Су-34. Велике дякую за захист, слава нашим героям. І не забуваємо донатити. Погода в Одесі сьогодні, ну, як і вчора, туман, сирість, і ще качка каже, що, можливо, пізніше буде дощик. Хоча зараз сирість така, що вже здається, що дощик іде. Але його ще немає, це ще не дощик. І навіть я читала попередження, що краще стриматись сьогодні, якщо немає такої необхідності в якихось довгих подорожах, тому що туман скрізь на трасах і дуже щільний такий, що нічого не видно і небезпечно їздити. Ось така погода у нас в Одесі. Зараз ми з Растенькою знаходимося біля парку Перемоги. І ми через парк Перемоги пройдемось до Аркадії. Ну і далі там вздовж морічка трошки пройдемося. Пропонуємо вам піти разом з нами, тож ходімо. Що ми бачимо? Палац спорту, ковзанка ще є, але ці всі новорічні прикраси вже прибрані. Ну, слава Богу, нарешті. <laughs> Нарешті. Ось так. Ходімо в парк. Де Растюня моя? Растюня вже в пошуку білок. Блін, ну чого я не взяла горішки? Я як завжди. Набрала крупи для птахів, а горішки забула. Тут же ж багато білок. От йо-майо. Растя. От йо-майо. Пішли. А ще біля палацу спорту є полусфери. Це те, що ми з Растенькою любимо. Сісти, посидіти, трошки попити чаю, якесь тістечко з'їсти. О, це ми любимо. А там такий романтик. Парк Перемоги. Ось ці рослини, ви мені писали, як вони називаються. Тоді я ввечері їх, так вони мені кинулися в очі, що вони начебто засніжені. Ви в мене колись питали мою думку, якщо б купувати квартиру в Одесі, який би я район, якщо б я, наприклад, купувала, який би я район вибрала, якщо в мене не обмежений бюджет, да, що мені подобається? Ну, подобається історичний центр, тільки щоб там була якась нова будова, ну, більш-менш, бо дуже старі не дуже класно. Чому я за це згадала? Тому що і ось тут я тільки не можу зорієнтуватися, напевно, отам багатоповерхівки. Ми колись приїжджали, коли з Растією їхали в Хорватію, брали тут прикордонний ветеринар. Як, да, так, ветеринар, це що Прикордонний ветеринар. <laughs> Тоді хай буде прикордонний ветеринар. Не знаю, як він правильно називається. І ми тут брали довідку для Расті. І мені так сподобався цей район. Нові багатоповерхівки, поруч парк, тут же ж поруч і море. Ну взагалі це круто. Там все є: магазини, перукарні, кафешки, все, все, все. Ну, це є в кожному районі, але я маю на увазі, що це теж центр. І от зараз я згадала за це. Так. Пам'ятник загиблим морякам. Вічна пам'ять загиблим героям. Якийсь то колір води такий. Чому він такий коричневий? Якийсь то дивний, да? Растюнь. Сьогодні можна чи ні? Ти сьогодні в гуморі, дозволяєш мені це зробити? Рась. Ну ти сьогодні спокійна, не сваришся, як ти можеш. А я підійшла ближче подивитися на цей колір води. Ну, він дійсно якийсь коричневий з таким червоним відливом. Начебто ржавий дійсно якийсь. Що це таке? Тут може бути якась водоросль, що якась трава, що вона цвіте таким кольором. Через цей колір не видно нічого. Хто тут плаває, ні рибок не видно, ні черепах, нікого. Що це за колір? Стою на місточку, а Расюня он де, ви бачите її? Побігла від мене, побачила когось. Я кажу: "Растя, стоп", не чує мене. Це вона входить в азарт, мисливець вмикається. Ой, клас, годуємо, годуємо птахів. Боже, які вони голодні. Ви голодні такі. О, добре, що я багато взяла сьогодні. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Рибка в засаді. Растюня! Що там? Білка, да? А, вона тут? В дуплі? Растя, ти що? О, мама мія. Це да.
Расенька, ну вона до тебе не прийде, сон. О, вон вона, наверху я її бачу. Боже мой, Расті, ти оце її побачила і прибігла. Моє сонечко, моя Растінька, боже мой, яка ти молодець, бачите? Вон ходить там по гілочці. Ох і білка. Растюнечка. Білка кинула в Растю гілочку маленьку. Вон вона стрибає. Білочка, дякую тобі, що ти відвлекла Растіну увагу, що птахи змогли поїсти спокійно. Бо якби не ти, Растя би їх ганяла. А так вона, боже, стрип, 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 стрип. Растя, бігає. Бігає білочка. Хто більше радіє, я чи Растя, невідомо, да? О. Растюня, Растюня, у нас кожен день фокуси. Вчора були рибки, позавчора були дельфіни, сьогодні білки. Я не можу тебе витягнути. Растя, ходімо, я тобі кажу. Растя, я кажу, йди до мене. Що це за поведінка така? О, я кажу, до мене. Растя, я кажу, до мене, до мене, до мене. Розмовляю зі своєю подругою і розказую, і жаліюся їй на Растю, що Растя мене не слухається. І кажу ж, я розмовляю з Растенькою, і Растеньки кажу: Растя, от чого ти мене не слухаєшся? Я ж тобі даю таку свободу, я тебе не беру на поводок. Все, гуляй собі, де хочеш, як хочеш. Тільки якщо я тебе погукала, то підійди до мене. Підійдеш і потім далі підеш по своїх справах, щоб я не нервувала, щоб я не кричала «Растя, Растя». Ну чому так? Я ж стільки з тобою гуляю, стільки всього тобі дозволяю. А подруга каже, оце все ти кажеш Расті? Я кажу, так, а я з нею розмовляю, я їй все кажу. Я їй кажу, зараз ми підемо в АТБ, потім ми підемо на ринок. Все, вона все слухає, все розуміє. А подруга каже, Наталія, собачки запам'ятовують 400 слів. Ну, наприклад, АТБ вона запам'ятає, а все інше, то, що ти їй кажеш, <laughs> каже, вона ні, не запам'ятає. Раз. Ти запам'ятала тільки АТБ із всього того, що я тобі казала? Да? А про поведінку ноль. <laughs> Як себе вести, ти нічого не запам'ятала.
Та ні, я з цим не згодна. Я знаю, що вони все-все розуміють, тільки вони хитрі. Рася хитра, дуже хитра, вона все на свою руку. От як їй вигідно, те вона, що їй вигідно, те вона і запам'ятовує, те вона і розуміє. А якщо їй це не вигідно, то ні, не розуміє. 400 слів, а тебе запам'ятала все, все інше, то не до мене. Ага. Ну, колір води в мене не дає спокою. От що це таке? Хто знає, напишіть, чому такий колір? Я бачила публікацію в яких-то соцсетях, що в якомусь районі Одеси, в якомусь будинку тече з крана вода яскраво блакитного кольору. І якось підписали цю публікацію на шквал того, що з Мальдіви в Одесі, щось таке. Ну там дійсно колір дуже яскравий, дуже красивий, але це ж з крана біжить вода. І яку відповідь надав водоканал, що це неполадки в мережах саме в цій будівлі, що хтось із сусідів користується туалетним утьонком, це отой засіб, якісь кругляшки, оці, що воду фарбують в різний колір в унітазі, да, що ми ставимо в унітаз. І із-за неполадок в цих водопостачанні ця вода біжить до тебе в кран. Уявляєте собі, як це може бути, що в тебе в крані біжить вода з чогось унітазу? Ну, це дуже жахливо. І я вже розумію, що все можливо. І мене дивує, що це за колір води в цієї водоймі, де купа птахів, купа живності. Ну, я ж не думаю, що тут вода якась ржава чи яка вона. Ну, от колір води такий, я не знаю, що ви бачите, як передає камера, але колір такий, да, не дуже приємний. Може, я ж кажу, може тут якась рослина дає такий колір, що вона цвіте чи що. Напишіть, будь ласка, хто знає. От чомусь я відразу побачила оцей колір этого озера і згадала цю історію з туалетним утьонком. Уті, уті, чаєчки, скільки вас? Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Добрий день. Добрий день, голубушка.
Показати вам прикол, як Растя відноситься до самокатів зараз. Йдемо впевнено так зараз. Я просто ставлю ногу. Пока, Расть!
Наташенька, я так мечтала, что они...
Нік, привіт! Нік — це Растін глядач. Поклонник Растін. <laughs> Растя, це твій поклонник. Растюня, ну підійди, познайомся.
Немножко, немножко разные интересы.
Нік, привіт! Який красавчик. А он уже когось знайшов.
А мы уже просто знакомы с этим мальчиком.
<laughs> Раз. А. Друзі, доволі часто ми з Растею потрапляємо в якісь курйозні ситуації. Сьогоднішній день не виключення. Виходимо ми з парку, я бачу самокати, вирішила спровокувати Растю, стати на цей самокат і показати вам її реакцію. Коли я становлюсь на самокат, Растя починає гавкати, кусати, тягнути мене за штани. Ну, пам'ятаєте, як коли я стрибала з пірсу, що вона витворяла? Оце таке саме вона робить, коли я стаю на самокат. Вона аж заходиться, вона аж захльобується в своєму гніві, в своєму цьому гав-гав-гав, що так. Отак. Отак робить Растя. Я стаю на самокат, Растя, Растя, бо вона на мене в той момент не дивиться. І поки я кажу Растя, Растя, підходить наша глядачка. Дуже інтелігентна, вихована, культурна пані підходить і каже: Наталія, я дуже рада вас бачити. І в цей момент я злазю з самоката, і Растя бачить, що я на ньому стояла. І у Расті починається отака реакція, ну, як на самокат. Вона починає гавкати, кусати мене за ноги, тягнути мене за штани. Боже, мені так соромно, я не можу її заспокоїти. А там вже все, там вже її не заспокоїш. Поки вона все тобі не вискаже, ця Растя, вона не заспокоїться. І вона мене кусає. А мені соромно, мені <laughs> і соромно, і боляче, і все. І я Растінька, Растінька, якщо б не було цієї пані поруч, я б там сказала б: Растя, я тебе зараз, я не знаю, що я тобі зроблю, припини. <laughs> А я ж не можу так. Боже, і я оце з нею намагаюся лагідно розмовляти з цією Растю, а вона ж заходиться, гавкає. О, мама мія, да, ось так. Ось так ми осоромилися. Да. Ну, це був цирк, я вам кажу. Так я і не засняла цю реакцію, але я засніму. Якщо я зараз побачу десь самокат, я засніму, стану на нього, і ви побачите і прикинете, що було в парку. В парку було так само. Ну, я ж кажу, що вона аж взахльоп, отак.
<laughs> І тягне, і кусає. Ой, це була мама Ніка, а вона каже, Растя, що сьогодні не в гуморі. <laughs> Прикиньте, а Растя там вже рве і мече. Вона не то, що не в гуморі, вона взагалі, вона хватає мене за штани, вона мене покусала, в мене, напевно, синяки на ногах. Ой, оце я її спровокувала. Я кажу, та ні, це я її спровокувала навмисно, показати її реакцію. Ну, отож. Ну, ось така ситуація у нас сьогодні виникла, отак ми осоромилися.
Якщо ти мені порвеш штани.
Така реакція у Расті на самокат. Не дозволяє мені. На самокаті не дозволяє мені кататися, на велосипеді не дозволяє, з пірсу стрибати не дозволяє. Вона багато чого мені не дозволяє. Вона мене тримає в їжових рукавицях. Ага. Багато людей сьогодні, да, в Аркадії? Морячка, добрий день. Для моря Расті немає. Шукає, шукає. В неї вже питають, ти чия, собака ти чия. Растя. Морячка, добрий день. Як справи? Все добре? Ти не хвилюєшся? Ми можемо і так, напевно, пройти. Ризикнем. Растя, а що ти їш? А тут такий туман, що нічого не видно. На відстані витягнутої руки вже нічого не видно. Ох і туман. Ну, ходімо, пройдемося так. Раз морячка дає нам цю змогу. Сьогодні спокійне.
Ух, як птахи літають. Клас. Стрибай, Растя. Я трошки провалилася тільки що. Растюня, давай. Ти сильна, все в тебе вийде. Ну, ти можеш і там пройти, да? Привіт! Привіт! Давай вперед. Та да. М'яча тут не буде зараз, ти що? Ні, Растя, який м'яч? Ти бачиш, що тут море? А тут що? Редлайн, що це в нього? Це шторм наробив таке? Чи то так і було? Ну, я маю на увазі, чи це було заплановано, якісь ремонтні роботи. Настіли всі дошки вон лежать наверху. Це Редлайн. Таке робиться. Може, було заплановано до наступного сезону, до відкриття сезону, зробити такий все по-новому. А може, і шторм таке натворив. Бачила собачку і згадала таку новину, що в Одеській області виявили вже багато лисів, які заражені на сказ. Шириться ця хвороба серед диких тварин. І це дуже погано. Пам'ятаєте, я казала, що тут і в місті бігає лисичка. Ой, дай Боже, щоб все було добре, щоб вони наших собачок не наражали на небезпеку. Вони і так бідні. Да, Манюня. Растюнь. Санторіні. Подивіться на фотозону. Воно ж раніше не світилося так, як зараз світиться. Дуже красиво. Клас. А ще й запахи тут. <laughs> Растя. Мені теж захотілося щось поїсти.
Растюня, манять, да, ці запахи, і мене манять, що робити? Будемо, Растюня, з тобою працювати в парі, підходити до людей, сідати і дивитися їм в очі, щоб дали нам щось поїсти. Тобі треба конкуренти, якщо я піду компаньйоном до тебе чи конкурентом, хто я? <laughs> Хто я? Растюня, скажи, кому потрібен зайвий рот, да? Нікому, тому не треба. Скажи, мені само через раз достається, ще ти будеш ходити зі мною. Ні-ні-ні. А уявіть, що ви такі з Растею. Лапта-бда-бда-дай, як от Базилія Аліса, да? До людей підходимо і просимо. Растя пішла вже шукати добрих людей. Растя, а як же наше домовлення, що ми разом, що ми працюємо в парі? Растя, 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 а?
Ні, ні, йди до мами. У мами. У мами.
Опа, стоп, дякуємо, гарного дня. Все, пішли, пішли. Ні, у мене є, дякую. Дівчата дали трохи мені ковбаски і сказали, щоб я дала Растеньки. І відвела її в сторону. А я що зробила? А я з'їла цю ковбаску. <laughs> Растю надурила. Все. Бо я казала, Растя, працюємо в парі, без мене нікуди не йди. Растенька, на, моє сонечко, на, боже мой, боже мой, пішли. Друзі, у нас привал. Будемо пити чай. Я вже налила. А ще в мене є чучхела. Це чучхела з Аврори. З Аврори. <laughs> За 15 гривень. Цукерочка.
Підіймаємось наверх, морічка. Ми до тебе ще спустимось. Растя, ти на скалодром? Полізеш наверх? А цікаво, якщо б там на самий верх причепити сосиску, Растя б полізла б, долізла б. Вон ще одна собачка. Я її знаю, вона тут десь мешкає. Це безпритульно. От якось я звернула увагу, що в Одесі кицьки, вони всі до людей добре ставляться. Ну, я маю на увазі, що вони їх не бояться нічого, даються в руки, самі підходять, підставляють там свою головоньку, щоб їх гладили. А собачки лякаються людей. Оця собачка, вона до себе не підпускає. Собачка, собачка, іди до мене, іди, сонечко. Бачите, я до неї, вона відходить, трошки лякається. Поворачуємо біля лагуни. Хлопці грають будь-яку погоду. Ні, ну температура ж то нормальна, не дуже холодно, хоча і не жарко. Не знаю, скільки градусів, напевно, 6 сьогодні. Йдемо? О, Растя вже пішла. <laughs> Йдемо. Останній раз я тут йшла і знімала перед своєю поїздкою в Херсон. Йшла, записувала відео і кажу вам, завтра я їду в небезпечне місто, але я вірю Богу і ЗСУ, що все буде добре. А потім, коли монтувала відео, то вирізала це. Думаю, що ти мелеш? Люди живуть в цьому місті, хлопці і дівчата на нулі постійно, в такому пеклі, а ти поїдеш на один день. Не соромся. І видалила. Ось так.
Що це на інклюзивному пляжі всі пішли до моря? Що вони там роблять? Що шукають он? Просто відпочивають. Який сильний туман. Мені здається, що він ще сильніше став, ніж був. Взагалі нічого не видно. Вон дельфінчик, оце вже не видно, як слід. Оце да, оце вологість, оце сирість. Дельфінчик, добрий день. Як ти себе почуваєш? Все добре? Тиша, чаєчки плавають. Все добре. Пошук добрих людей. Чаєчки, давайте до мене. Расюня, ти чаєчка? Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже будемо їхати додому. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист. Велике-велике дякую. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.